Король Балдуїн четвертий, якого історія пам'ятає під прізвиськом Прокажений, став однією з найдраматичніших і водночас величніших фігур часів хрестових походів. Народився він у тисяча сто шістдесят п'ятому році в Єрусалимі в родині короля Аморі Першого та королеви Агнеси де Куртене. З дитинства був надзвичайно витривалим і сміливим хлопцем. Він не боявся падати з коня, спокійно переносив удари мечем і навіть не реагував на біль. Саме ця нечутливість і стала першим тривожним сигналом. В дев'ять років лікарі діагностували у нього проказу. Це була смертельна хвороба того часу, яка буквально роз'їдала тіло зсередини, позбавляючи людину вигляду, слуху, зору і, врешті-решт, життя. Але замість того, щоб бути відданим на вигнання, як більшість хворих, Балдуїн отримав підтримку від лицарів ордену Святого Лазаря, єдиного лицарського ордену, який приймав до своїх лав прокажених. Вони довели, що хвороба не така заразна, як вважали, і зберегли хлопцю гідність, а Єрусалиму – спадкоємця. Коли Балдуїну виповнилося всього тринадцять років, він став королем. І це не було лише формальністю, він дійсно правив, ухвалював рішення, укладав союзи, командував військами. Його хвороба прогресувала, він втрачав здатність ходити, зір і силу, але дух його залишався незламним. Один із найгероїчніших епізодів його правління – це битва при Монжізарді тисяча сто сімдесят сьомого року. Балдуїну тоді було лише шістнадцять років, і він був уже серйозно хворим, але все одно особисто очолив військо. Проти нього стояла армія самого Саладіна, одного з найвидатніших полководців мусульманського світу. Незважаючи на чисельну перевагу супротивника, Балдуїн здобув блискучу перемогу, завдавши армії Саладіна серйозної поразки. За свідченнями хроністів, навіть сам Саладін визнав, що Господь не хоче, щоб це королівство впало за правління цього короля. І хоча мир був нетривалим, війна незабаром спалахнула знову. Ця перемога прославила Балдуїна в усьому християнському світі. Хоча Балдуїн четвертий правив лише одинадцять років, за цей час він зумів зробити набагато більше, ніж багато здорових монархів. Він боровся не тільки з ворогами королівства, а й із внутрішніми інтригами, суперечками за спадщину, постійною загрозою з боку сусідів і, головне, з власною хворобою. Король розумів, що його дні полічені, тому подбав про спадкоємність влади, змусив свою сестру Сибіллу вийти заміж, щоб у королівстві був спадкоємець. Він особисто призначив регентів, керував державою з ліжка, коли вже не міг підвестися, і залишався лідером до останнього подиху. Історія Балдуїна четвертого отримала нове життя завдяки фільму Рідлі Скотта «Царство небесне». Але, як це часто буває з Голлівудом, правда там була дещо прикрашена. У фільмі ми бачимо молодого короля в блискучій металевій масці, який ходить, зустрічає Саладіна і веде переговори. Насправді ж, у тисяча сто вісімдесят четвертому році король уже був повністю сліпим, паралізованим і практично прикутий до ліжка. Металевої маски він не носив, Замість цього прикривав обличчя напівпрозорою тканиною, щоб не лякати підданих. Однак саме ця драматична подача зробила образ Балдуїна ще більш впізнаваним для сучасного глядача. Він став королем без обличчя, символом трагедії, мужності та самопожертви. Смерть наздогнала Балдуїна у віці двадцять чотири роки. Він помер, повністю спустошений фізично, але величний у пам'яті свого народу. Його називали справедливим, мудрим, хоробрим. Він залишив по собі державу, яка ще декілька років змогла тримати оборону проти мусульманських армій, і пам'ять, яка живе вже понад вісімсот років.